Усі вітаю! Сьогодні невеличкий огляд на сигналізатори клювання від компанії Carp Pro під назвою Q п'ять. До речі, це сигналізатор вже доволі давно на ринку. Це не новинка, але вони зарекомендували себе дуже з гарної сторони, тому залишаються у продажі і е, пользуються попитом у рибалок. Так, подивимось, що ж себе е, представляє цей сигналізатор. По-перше, він зроблений з такого міцного е, противдарного пластику. Е, також він вологозахищений, але це не означає, що його можна кидати у воду. Ні, він захищений від е, дощу. Воду кидати все-таки, все ж таки його не треба. Так, пластик такий приятного е, чорного кольору і такий досить приятний на дотик. Він, наскільки я можу судити, не залишається на цьому пластику відбитків від пальців. Живлення цього сигналізатора виконується від звичайної крони дев'ятивольтової. Вмикаємо його а, затисканням оцієї центральної кнопки. Коли спрацювала а, світлова сигналізація, все, а, значить, сигналізатор у нас включений. Так, що ми маємо? От ми маємо тут ел і ді-індикатори, які будуть показувати нам клювання. І тут це ще два таких технічних теж індикатора. Зі стандартних функцій у цього сигналізатора є три регулювання. Це перша верхня, це гучність. Бачите? Тобто цей сигналізатор має шість ступенів регулювання гучності. Крім того, що ми можемо саме рахувати, бачите, ще за нас рахує оцей світловий індикатор, ел і ді-індикатор. Скільки ми його додаємо, он, перший, це другий вже пішов, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ну, на останніх трьох такий вже досить тихий сигнал, йде від сигналізатора. Ну, є, напевно, люди, які полюбляють, щоб сигналка працювала тихо. Так, друге в нас це тональність. Також шість ступенів регулювання.
Ось. Остання кнопка регулювання — це в нас а, чутливість. Теж шість ступенів регулювання чутливості. До речі, сама нижча ступень — це найбільш е, чутлива. З кожним додаванням ступені чутливості ми понижаємо її. І саме от, коли заповнена в нас це, е, вся шкала, це сама нижча ступінь. З цим розібралися. Ще що, що у нас цікаво, у цій моделі є а, так званий нічний режим, який активується натисканням оцієї центральної кнопки. Один раз натиснули, просто нажали, все. Бачите, спрацював оцей сигналізатор, ми його увімкнули. Як він працює? Отут є оцей світловий датчик. Якщо е, на дворі темно, от бачите, зараз ми його закриємо. Ось, оцей починає, я не знаю, бачите ви чи не бачите, то він е, загорається, оця е, центральна кнопка у нас загорається жовтим таким е, кольором. Ну, щоб підсвічувати у темну пору року наш е, сигналізатор. Убрали, перестала. От опять зажглася. Так, є. І друга функція у нас — це функція проти крадіжки нашої, нашого вудлища. Вона вмикається другим натисканням оцієї центральної кнопки. Тобто перший раз ми натиснули, коли включали наш нічний режим, другий раз натиснули, все. Бачите, спрацював оцей сигналізатор, все, почало. Оп, вудлище поклали, все. Як він працює? Тут от є два датчики, два датчики такі оптичні. У нас тут е, лежить наше вудлище. Якщо ми лягли відпочивати або десь відійшли, наше вудлище стоїть. Вимкнули у цей режим, все, відпочиваємо. Якось підійшов якийсь зловмисник, крадій, він нашу вудку зняв, все, в нас починається тут же звукова і світлова сигналізація о тому, що вудка пропала. Коли ми її поклали на місце, вона припинилась. От. І вона буде так робити цю, цю сигналку через рівні проміжутки, проміжутки часу, поки ми не покладемо нашу вудку назад. Вимкнути цей сигнал, третє натискання, це ми вимкнули наш нічний режим. Четверте натискання, ми вимкнули нашу анті, функцію антикрадія. Все. По функціям я вам все розповів. Ще щось цікавого. Ми можемо бачити по цьому світлодіодному індикатору, коли, куди в нас є клювання йде. Якщо воно йде від нас, бачите, йдуть бігуть світлодіоди в напрямку якби від нас. Коли йде на нас клювання, тобто попуск нашого свінгера, іду, іду, йде у зворотньому шляху. А також у нас ще і звуковий сигнал міняється. Бачите? Один сигнал, коли сюди, і другий сигнал, інша тональність сигналу, коли на нас йде. Ну і також, коли від нас, бачите, оцей технічний світлодіод мігає, а цей горить постійно красним. Коли на нас, вони оба мігають. От такий, такий сигналізатор. Що ще у нас тут є? Ну, у нас є ріжки. Спочатку я їх не сказав. Вони такі, ну, майже зйомні. Якщо хто не знає, то, то ці ріжки дозволяють нам закидати вудлище під кутом до нашого сигналізатору, тобто чи на течії, чи вздовж берега, і тим самим захищають наше вудлище при клюванні від е, зриву з сигналізатора. Ну, ось отакий от е, коротенький обзор на такий от доволі непоганий е, сигналізатор клювання. Усім пока, зустрінемось на водоймах.